Іду, іду. Іду, іду. Да, доброго дня.
Розпломбувати вам. Добре.
Проходьте. Там трошки світліше буде. Цей включили.
І що ви будете ставити?
Чоловік буде ставити автомат, і можна вас спитати, чи такі підійде він коробочку цю, от, дооблікова коробочка.
Автомат?
Ну, начебто таку нам показували.
Таку.
Таку, да? Підійде. Він тут десь біля цього.
Водний же він, да?
Водний, да, дообліковий називається, правильно?
Да, ну да.
Так. Ну, якщо він тут поставить, я думаю, приймуть, бо зараз електроопалення легалізується і без оцих коробочок не приймається.
Угу.
Не знаю, ти сказав, що мацати повинна. Рома, а коли нам світло зараз будуть вимикати? Рома?
Через полчаса.
Через полчаса? А, я думаю, сейчас вимкнуть.
Світло будет выключать.
Да, сегодня по очереди нам аж 3 рази будуть відключати.
Ну, черт.
Да, сьогодні дуже цей багато. Тільки включили, ось, получається 50 хвилин перерва тільки. Зараз виключать. Так, це 2 числа, потім к нам прийдуть. Все зробити, да.
Другого чи первого.
Чи, да, добре, все.
Понедельник следующий, бо це подчеркнуть мне тут.
Да.
А там не надо расписывать.
Не надо там? Ось тут, да?
Не-не, то вам, да.
Ага. Так.
Ну, все, я эту пломбу снял, хай ставит там.
І він там зробить, нічого страшного не буде.
Да, ничего страшного, ради бога.
Да. Да, добре, дякуємо вам.
Каждый день ставят по всему городу. До побачення.
Ну да, угу, до побачення. Не знаю, сказав, подойдет вот это. Посмотрел, покрутил.
Ну да, да подойдет чем. Не, ну,
Вот он вот тут смотрел, вот на вот этот. Коробочка это без... Не, а вот это чтоб была.
да, видишь, ну хорошо.
Коробочка без разницы, там она открывается, закрывается. Значит, эта коробочка должна подойти. У нас сьогодні дуже тяжкий день. Сьогодні ми без світла, завдяки нашим сусідам. І частково були без води, але ми виживемо, переживемо. Так що можете не хвилюватися за нас. Хто там хвилюється.
Так, можна сюди класти?
Да, можна, так.
Угу.
Може, ще якусь табуреточку чи щось таке? Чи нічого не треба?
Ні, не треба.
Багато у вас роботи, так? Бо ми щось чекали, чекали вас півдня. Чоловік чекав і пішов на роботу. Каже, вже ти вже сама. Я говорю, ну добре. Щось. А тепер так, щоб для, ну, легалізувати це ж опалення електричне, нам треба знову визивати, да, сюди, щоб все перевіряли з обленерго.
Так, треба буде робити виклик інженера.
Знову, так? Угу.
Да. Для того, щоб він прийшов, оглянув опалення,
Угу.
оглянув лічильник, наявність вхідного автомату.
Ну да.
І вже потім.
Скільки років прожили тут, у цьому дому вже 70 чи скільки вже? То батьки жили мої, я скільки живу. І де він подівся, цей водний, чому його не було, я так і не зрозуміла досі.
Може, він на площадці був.
<laughs> Чому? Ні, ніколи на площадці у нас не було. Все оце тільки в квартирі.
Ну, може, його взагалі не було.
А зараз кинулися, зараз всім треба його ставити.
Всім, да, це обов'язково.
Да. І все. Я думаю, господі, де ж він подівся? Було ж, не було, не зрозуміло, скільки ставили і міняли нам лічильники, і все ходили. Нічого цього не було, а зараз треба от обов'язково все.
Ну, да.
Списатись так.
Прізвище, ініціали.
Повністю? Повністю, да?
Прізвище повністю і ініціали. Ініціали просто букви.
Просто букву С і так, печать.
Угу. Прізвище, ініціали, підпис.
Так, теж повністю, так?
Ну, так само.
Ой, каляки-маляки пишу.
Підпис.
Тут.
Да.
Угу.
Підпис.
Угу.
Все.
Все, нам якась бумажка остається?
Ні.
Нічого не остається?
Нічого. А треба?
А думала, що треба. Думаєш, нам вже залишали всю бумажку.
Ні. Ну, то залишали на розпломбування.
Да? А то, ну, нехай тоді буде.
А на таке не залишають.
Я думала, що будуть, думала.
Так, все зробив, все є.
Так, все начебто, да?
Да.
Добре.
Дякую за фонарика.
Ага, да, немає за що.
Гарного дня, до побачення.
Вам теж навзаєм, до побачення.
Ага, одна і друга. Вот синенькие і вот синенькая. Так, ну що, продовжується моя епопея, біганина з документами на легалізацію опалення. І зараз мені треба забрати план, а потім утвердити, поставити печатку у ЖЕКу. Але я не можу сьогодні це зробити все, тому що ЖЕК сьогодні приймає до 12. І поки я віднесу свої ось дві посилочки, поки я сяду, доїду до організації, там, де я отримую план, то до ЖЕКу, це вже в другий кінець міста, я не вспіваю. От, тому тільки сьогодні я план забираю, а завтра вже я їду до ЖЕКу. А потім ще мені треба в обленерго.
Наступна зупинка – мікрорайон 5-5. Шановні пасажири, своєчасно компостуйте разові квитки. Незакомпостований разовий квиток не дає права на проїзд. На лінії працює контроль. Дякуємо за розуміння.
Так, вийшла із тролейбуса. Проходжу сьогодні по дорозі вже мені знайомою, вивченою. Це короткий такий шлях. Тому зараз через хвилин 5-7 буду вже на місці. Зараз 11:30. Поки що я заберу, поки що туди і назад, звісно, я вже не вспіваю. До 12 в ЖЕК. Завтра зранку поїду о 9 годині і потім спробую з ЖЕКу, якщо все зроблю, поїхати потім в обленерго. Ну, як вже вийде, хочеться ж швидше. Так, все. Проєкт я робочий отримала.
Погода сьогодні така трохи вітряна, і сонячна, і вітряна. Зараз зайду тут у центрі магазинчики, пару штук. Я тут рідко буваю. Ось як по справах, так і заходжу, а так не їздю спеціально сюди. А тут начебто водичка є, бо у нас там ставки геть пересохли на Миколаївці. Тут у центрі нормально. Дивіться, хотіла показати качечок. Це ж криса. Криса, вон ще одна убігла. А ось такі створіннячка. Качечки ось там лежать, сплять. Іду собі, а тут ось таке. Така тварина. Щось їсть. Зараз вона мене не бачить. Зараз вона побачить, що я тут. О, все, побігла. Ага, бульк. І куди вона ділася? В воду чи що? Ну, та ж таке. А тут. Це ж тут поряд мало хто ходить, нікого немає. Вони тут вибігають, вилазять. Ні, тут нікого нема. У нас тут у центрі дуже багато голубів. Ось тут в центрі на набережній їх багатенько. І там в центрі у нас, де горісполком, де в наш білий дім, там теж їх дуже багато.
Короче, Виталию смотрела, я потом Виталию.
Ну, навіть тут ростуть і помийки. Це ж хтось їх посадив сюди. Дивіться, ось така синенька і така рожева. Прям біля води. Пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам.
За маршрутом номер 1.
Сьогодні я вже роблю шостий крок для легалізації опалення. Я вже приїхала зранку до ЖЕКу. Зараз ще треба підійти до нього. Ось, не знаю, читала там в Фейсбуці, питала, що і як ця процедура происходить. І мені написали, що 300 гривень треба оплатити, що треба написати заяву, ще й електрик повинен прийти, аж потім вони поставлять печатку. Не знаю, як це буде, що це буде, але час тягнеться. О, і гроші тягнуться. І все. Так, треба написати ось таку заяву. Дякую, до побачення.
Так, ну все, я 15 хвилин і справилась. Що я зробила? Написала заяву для перевірки електрику, потім подала документи, там 3 документа треба, значить, дозвіл від відключення, акт відключення і проєкт оцей. І буду чекати дві неділі тепер електрика, поки він приїде і дасть дозвіл, і потім аж сюди приїду, заберу цей проєкт і потім аж в обленерго. Час іде. Ось така виходить у нас петрушка. Тут дуже красиво. Ось такі рибки з фонтанчиками. Навіть крісло поставили. А тут у нас збирають кришечки. Ось так.